Привіт, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Хто це? Вірно, ведмедик. Ви знаєте, у ведмедика було день народження, і йому подарували стільки іграшок. Але що це за іграшки, він не знає. Давайте йому допоможемо. Готові? Зараз ми з вами спробуємо відгадати загадки про ті іграшки, які з'явились у ведмедика. Сідайте зручненько і слухайте. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Про кого загадка була? Вірно, потяг це. Далі слухаємо. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Що це, діти? Вірно, автобус. Далі. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Вірно, тролейбус.
В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак, вірно.
По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Це що? Вірно, корабель. А зараз, дітки, ще раз назвемо відгадки на ці загадки. З'являється картинка, а ви називаєте. Потяг, автобус, тролейбус,
Літак.
корабель. Діти, підкажіть, яким же ж таким цікавим словом ми все це можемо назвати? Вірно, транспорт.
Ви вже знаєте, що транспорт існує різний. Він буває повітряний, наземний і водний. Давайте з вами розглянемо деякий транспорт повітряний. Гвинтокрил або гелікоптер, літак, повітряна куля, дирижабль. До наземного виду транспорту відносяться потяг, автобус, легковий автомобіль, вантажівка, мотоцикл, велосипед. Наступний вид транспорту – водний. Корабель, човен, байдарка, підводний човен.
Ой, як же добре, тепер я буду знати, як же називається кожна моя іграшка.
От і добре, ведмедику. А тепер пропоную пограти. Перед дітками буде з'являтися картинка, а їм потрібно назвати, де саме використовується цей транспорт. Або у повітрі, або на землі, або на воді. Починаємо? Літак, човен, легковий автомобіль, потяг, корабель, байдарка, автобус, велосипед, гелікоптер.
Напевне, дітки всі відгадали і правильно відповіли. Дітки, а чи не підкажете ви мені, на якому саме транспорті можу я подорожувати?
Звісно, ведмедику, підкажемо тобі. Насамперед, для подорожі використовується транспорт, який може перевозити людей, а не вантаж. Це може бути як і великий, так і маленький транспорт. Він може бути і наземним, і повітряним, і водним.
Тож пропоную знову пограти у гру. Перед вами будуть з'являтися картинки, а вам потрібно сказати так чи ні. Наприклад, чи можемо ми подорожувати на автобусі? Так, звісно. А чи можемо ми подорожувати на велосипеді? Звісно, можемо, так. А на потязі? Гелікоптері? На підводному човні зможемо подорожувати? А на тролейбусі? На літаку? А на вантажівці зможемо подорожувати? А на мотоциклі? Ось така гра була.
Ой, як чудово! Тепер мені все зрозуміло.
Дітки, ведмедик приніс вам ще одне дуже цікаве завдання. Подивіться на картинку та й скажіть, який саме транспорт ви на ній бачите. Уважно розгляньте її.
Молодці, з цим завданням справились.
Продовжуємо.
А я ще знаю, що кожним транспортом хтось керує. От, наприклад, літаком керує пілот, автомобілем керує водій, потягом керує машиніст, кораблем керує капітан.
Вірно, ведмедику, який ти молодець. І дітки у нас це знають, так, діти? Ведмедику, пропоную тобі пограти з дітками в гру. А гра буде зовсім простою. Перед вами будуть з'являтись дві картинки, два різних транспорта. Вам потрібно назвати і сказати, який же із цих видів транспорту швидкий, а який повільний. Ну, наприклад, літак – швидкий вид транспорту, а велосипед – повільний, правильно. Далі човен, потяг.
мотоцикл, вантажівка, корабель, автобус, гелікоптер, байдарка. Молодці, з цим справились.
Дітки, мені дуже сподобалось у вас в гостях, але мені треба вже вирушати в дорогу. Я з вами прощаюся до наступних зустрічей. До побачення, дітки!
Діти, чи сподобалось вам сьогодні заняття? А гість наш сподобався? Ми таку цікаву тему сьогодні з вами розглянули. Але настав час прощатись. Зустрінемось на наступному занятті. До побачення!